Привіт! А ви щось чули про антотипію? Антотипія – це така техніка, яка використовує природний пігмент рослин та сонячне світло. Отже, нам знадобляться овочі, фрукти, ягоди та квіти, які зможуть пофарбувати наш папір і чутливі до сонячного світла. Українських відео про таку техніку я не знайшла і не впевнена, чи вони взагалі існують. А дізналась про цю техніку на англомовних ресурсах. Для початку я взяла буряк, який натерла та видавила через марлію сік. Потім набрала сік на пензлик та почала фарбувати папір. Я використовую акварельний папір. Зручніше було не кожного разу вмочати пензлик в сік, а просто вилити його на папір та потім розподілити. Наступними взяла черешні, які розім'яла в ступці. Та потім роблю абсолютно ті самі дії. Я використовувала рослини, які бачила у відео на цю тему. А також експериментувала і використовувала рослини, які мені здавалося, що підходять для цієї техніки. Також я думаю, що можна в інтернеті знайти рослини, які підходять, але мені було цікавіше дослідити це самостійно. Тут я взяла пелюстки мака, які так само розминаю в ступці, щоб отримати сік. Наношу на папір та отримую ось такий ось фіолетовий колір. У відео про антотипію найчастіше мені зустрічалася куркума. І мені здається, це логічно, тому що з нею просто працювати, вона легкодоступна та навіть зараз вона, скоріш за все, у вас лежить на кухні. Тому обійти її стороною я просто не могла. Насипаю куркуму та додаю до неї води. Тут потрібно, щоб вона була не занадто густою. Куркуми потрібно зовсім трішки, щоб вода просто пофарбувалася.
Взагалі, в ідеалі, як я потім зробила, процідити її через ситочку, щоб зайві крупинки не заважали працювати, але і після висихання їх можна стряхнути. В минулому відео я розповідала про те, як переробити папір в домашніх умовах. Кому цікаво, залишу посилання в описі. Але в мене залишився такий папір, і я вирішила спробувати, чи підходить цей папір для роботи в такій техніці. На цей папір куркума лягає складніше. Потрібно було не як зазвичай проводити пензликом, а наносити її такими ніби прихлопуючими рухами. Цей папір набагато сильніше вбирає в себе вологу, і ми можемо бачити, як по краях розходиться вода. Поки я в шкафчику з спеціями шукала куркуму, натрапила на паприку і вирішила її спробувати також. Тут хочу зауважити, що з куркумою потрібно працювати на поверхнях, які вам не потрібні. Наприклад, взяти кусок картона і працювати на ньому, тому що куркума залишає такі жовті п'ятна, які в'їдаються в поверхні стола. Але я про це забула, і якимсь чудом мій спрей зміг їх вимити. Цікаво те, що коли я наносила спрей на плями від куркуми, він ставав рожевим. Ще я спробувала зробити антотипію на звичайному офісному папері. Наші листочки готові. Тепер потрібно дати їм трішки часу підсохнути. А поки вони сохнуть, поговоримо про те, що може дати гарний відбиток. В більшості відео використовують рослини, гілочки, листочки, квіточки, які просто викладають, і це і справді дає гарний результат. Але можна використовувати більш цікаві техніки, наприклад, витинанки. Можна знайти гарну картинку, яку ви виріжете в цій техніці, та прикладете до паперу, і це дасть цікавий результат. Я вирішила діяти простіше. Нанесла букви з назвою цієї техніки та просто вирізала їх. Так можна робити абсолютно любий текст.
З маленькими буковками я не впоралась, тому обрізаю їх. Прикладаю трафарет до паперу та не забуваю про маленькі деталі від буковок. З іншої сторони викладаю рослину. На інших листочках я створювала різні композиції з рослин, листочків, гілочок та квітів. І це все потрібно було прижати склом, щоб воно не рухалось. Не обов'язково це має бути скло. Наприклад, можна використовувати прозорий пластик, але потрібно слідкувати за тим, що, по-перше, ця річ повинна бути прозорою, щоб не заважати сонцю, а по-друге, мати якусь вагу, щоб придавити листочки. Тепер це все потрібно винести під прямі сонячні лучі. В деяких відео я зустрічала інформацію, те, що 2-3 години буде достатньо. Але в мене на балконі ці мої листочки пролежали цілий день, тому що не весь час туди потрапляє сонце. А взагалі цей час індивідуальний, залежить від пори року, в яку ви це робите, від того, які ви матеріали використовуєте, який сік ви використовуєте і яким шаром це все було нанесено. Більш товстий шар потребує більше часу на сонці. Хоч один млинець, але повинен бути комом. Це листочок, який я покривала соком черешні, і він виявився нечутливим до сонця. Так виглядає куркума на переробленому папері. Невеликий відбиток є. А от куркума на офісному папері проявила себе краще. Це листочок покритий соком мака, і він мені подобається найбільше. Я не очікувала такого результату. Куркума на акварельному папері. Вона тут нанесена товстим шаром, тому цьому листочку потрібно більше часу на сонці. Листочок з соком буряка. Взагалі у мене на нього були більші надії. А ось так проявила себе паприка, на яку я не покладала жодних надій. Просто прекрасний результат.
Але тут потрібно бути обережними, щоб квіти не залишили ось таких ось п'ятин. В деяких відео папір промивають, щоб змити зайвий пігмент, і я вирішила спробувати з декількома листочками. Занурюю їх у воду, легенько споліскую та залишаю сохнути. Допомогло це лише офісному паперу. Два інших листочка я просто зіпсувала. Деякі листочки я вирішила залишити ще довше під сонцем. Бачите, як нерівномірно падало сонячне світло, і десь папір вигорів сильніше. Такий ось результат маємо вдруге. Перший варіант залишився смужечкою, яка більш яскрава. Це листочок з буряком, і мені здавалося, що результат все ж таки буде краще. І є хоч якийсь результат з куркумою на переробленому папері. Найкращий результат показали пелюстки мака та паприка. Від них я цього не очікувала і була приємно вражена. З куркумою результат виходить непоганий, але з нею трішки потрібно поморочитись, тому що їй дуже легко нанести товстим шаром і тоді потрібно буде набагато більше часу. А от з буряком мені зовсім не сподобалось працювати, хоча на нього я покладала найбільші надії, тому що він достатньо такий яскравий і мені здалося, що це буде самий вдалий варіант. І ось такі ось результати ми маємо.
Дуже цікава техніка. Вона відкриває великий простір для вашої фантазії, а також показує, як можна використовувати такі звичайні речі в незвичайній техніці. В попередньому відео я розповідала про квітучу поліграфію, про те, як бренди почали брати такий папір і виготовляти з нього визитівки. Це дуже цікаво і привертає увагу клієнта. А також мені здається, що в такій техніці визитівки також були цікавими і привертали до себе увагу. А я надію, що це відео вам сподобалось, воно було вам корисним, надихнуло вас. І якщо вам сподобалось це відео, не забудьте підтримати мій канал. До наступних зустрічей. Пока!